Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на каналі Ісландія, і сьогодні в нас, як традиційно вже щосереди, такий міжнародний бліц. І було б дивно сьогодні говорити про щось, крім очевидної провокативної атаки Росії на Польщу. І е, саме тому я хочу розібрати, чому я вважаю це свідомою атакою, чому я вважаю при цьому, що вона містить переважно елементи провокації. Ну і поговоримо про заголовок, тому що е, це я його вигадав, і я дуже хочу поговорити про роль Китаю в тому, що відбулося, і чому я вважаю, що е, той саміт, який відбувся в Китаї, і де Путін дуже мило спілкувався з Сі про вічне життя, одна з причин цієї атаки безпосередньо. Тобто, фактично, Сі несе за неї відповідальність, і було б добре цю думку донести до голови Дональда Трампа. Власне, давайте почнемо з головного. Ця атака на Польщу була вписана в контекст атаки на Україну. Тобто вона не існує в вакуумі. Це перше. Друге, вона, вочевидь, не переслідувала цілі вразити щось суттєве, тому що якщо б вона переслідувала таку ціль, то, відповідно, атака була б більш масованою. Третє, ця атака співпала з скорим початком навчань «Запад», які Росія і Білорусь будуть проводити безпосередньо у кордоні в Польщі і країн Балтії, і з тим, що Польща напередодні цих навчань заблокує кордон з Білоруссю повністю, щоб уникнути провокацій на суші. Тобто ця атака вписана в певний політичний контекст. Це перше. Друге. Вочевидь, ця дія е, послуговує цілі е, спровокувати або неадекватну реакцію з боку НАТО і Західної коаліції, або відсутність такої реакції, щоб продемонструвати слабкість і недолугість. І я впевнений, що адресатом цієї слабкості і недолугості є безпосередньо Китай. І е, наступна, наступний резон – це продемонструвати європейцям, в тому числі і е, українцям, як частині Європи, що Америка більше не є надійним партнером, що від неї не, не треба очікувати ніякої суттєвої допомоги і підтримки. Відповідно, краще домовлятися з Росією, йти на сепаратний мир, е, або там зливати Україну і змушувати Україну до певної форми капітуляції, тому що все одно Америка на допомогу не прийде, а Росія насправді може зробити з вами, що хоче, тому краще з нею домовлятися і якось співіснувати. І оце все фактично є набором тих дій, які здійснює російська атака. Чому я вважаю дуже важливою тут роль Китаю, і при оцінці цієї ролі дуже важливо побачити подальшу реакцію Сполучених Штатів Америки. Тому що демонстрація слабкості НАТО, демонстрація слабкості Західної коаліції е, з точки зору Путіна має продемонструвати Сі Цзіньпіню, що е, навіть він вдасться до якоїсь дії щодо Тайваню. Тобто, якщо він спробує провести маленьку переможну війну проти Китайської Республіки, як офіційно називається Тайвань, то від реакції йому очікувати не доведеться. Що Америка буде кволою, що Європа не впишеться, тому що Америка не захищає її, європейські ресурси зосереджені на російському фронті, відповідно, Китай може діяти. Путіну, враховуючи сьогоднішнє положення Росії, її відчайдушне економічне становище, те, що вона не може здобути серйозної перемоги над Україною, досягнення всіх цих цілей було б вкрай корисним, тому що е, спровокувати Європу <clears throat> на слабку реакцію або, навпаки, на реакцію, яка б обмежувала допомогу Україні, продемонструвати неспроможність Америки і Європи діяти спільно, продемонструвати, що Китаю немає нічого боятися в майбутньому конфлікті з Заходом, це якраз та ціль, яку Путін безпосередньо має переслідувати для того, щоб зробити Китай з спостерігача, хай і е, сприятливого для Росії спостерігача, в повноцінного актору того глобального безладу, в який грає Путін, і в який е, він почав, в якому він почав заграватися. Тобто треба розуміти, що ті розрахунки, які мав Путін станом на двадцять другий рік, вони не справдилися. Росія замість короткої війни, і яку прийме Захід, опинилася в важкій війні на виснаження, де російська економіка вже не вивозить, а Україну дотиснути до поступок досі не вдалося. Відповідно, для Путіна дуже важливо зараз спробувати перегорнути стіл. Він, звісно, ні ніяке повноцінне вторгнення в Польщу не спроможний. Він навіть, скоріш за все, не спроможний на повноцінне вторгнення в країни Балтії. Але вдаватися до провокацій проти Польщі, вдаватися до провокацій проти е, країн Балтії, наприклад, е, з атакою на Сувалкський коридор, або зі спробою захопити якісь прикордонні території Литви чи Естонії, він цілком спроможний. В першу чергу для того, щоб продемонструвати неспроможність Заходу і підштовхнути всіх до перемовин з ним, або, план максимум для нього, спровокувати е, Китай для того, щоб Китай почав активно діяти на Далекосхідному фронті, що мало б відволікти ресурси е, Заходу, в першу чергу США, від Росії, е, і відповідно дати Путіну можливість вийти з цієї війни а, або з досяжним результатом, або як мінімум дійсно з втратами, які можна було б переварити в подальшому. Тому, в принципі, На сьогоднішній день ми точно можемо сказати, що рішення Путіна атакувати Польщу, яке готувалося, вочевидь, заздалегідь, було ухвалене саме після візиту в Китай, де, я думаю, що він отримав як мінімум схвальне «ми не проти» від Сі Цзіньпіня, і точно <clears throat> з наміром ще ближче зблизити Китай і Росію в розрахунку на те, що китайці повірять в слабкість Заходу і вдадуться до якихось рішучих дій проти Тайваню. Е, і, власне, тепер питання в тому, як реагувати нашим сусідам, як реагувати Європі, як реагувати Америки, Америці. Звісно, така атака не є приводом для, для односторонньої ескалації, тобто не є приводом, не знаю, атакувати Росію, її аеродроми чи щось подібне. Але така атака має продемонструвати, як мінімум, американській адміністрації, європейським країнам, що на сьогоднішній день єдиний спосіб убезпечити Європу, єдиний спосіб убезпечити цей фланг оборони Західної коаліції полягає в тому, що Росія має втратити можливість продовжувати вести складну технологічну війну. Тобто без знищення російської економіки, без підриву російського воєнного потенціалу такі загрози будуть постійно існувати незалежно від того, чи буде завершена війна в Україні, чи вона буде продовжуватися. Тому, в принципі, на сьогоднішній день головне, що має відбутися протягом цього тижня, це посилення воєнної допомоги Україні і активізація розмов про введення проти Путіна вторинних санкцій і секторальних санкцій проти російської економіки. Зараз головне підштовхнути Путіна до економічного колапсу, до того, щоб його економіка припинила е, мати можливість е, щодо підтримки війни такої інтенсивності і технологічної війни. Звісно, на цьому фоні Путін може вдаватися до більш масштабних провокацій, і тут же питання в наступному. Як посилити українське П П О, як посилити українські спроможності завдавати ударів по, в тому числі, виробництву тих дронів, які сьогодні атакували Польщу. І, зрештою, це може мати продовження в дискусії, що було б бажано все ж таки закривати небо над Україною, і бажано не тільки над Західною, а й над всією, щоб не допускати таких інцидентів. Тому що єдиний спосіб довгостроковий уникнути таких провокацій – це забезпечити знищення повітряних цілей ще до підльоту до країн-членів НАТО. Я думаю, що на цей тиждень найкраще, що ми можемо отримати, це погодження дев'ятнадцятого пакету санкцій від Є С, який зараз активно обговорюється, плюс посилення підтримки України зброєю. Ви логічно спитаєте, що там Трамп, що він там буде робити. Поки ми бачимо від нього дуже кволу реакцію. Він, звісно, набагато більш зацікавлений в тому, щоб з внутрішніх інтересів максимально роздувати кейс вбивства однієї українки шизофреніком в Штатах.
Він сьогодні вже пише, що цю людину треба стратити, вона заслуговує на смертну кару, все таке інше. Але чомусь забуває про людину, яка щодня вбиває десятки українців, про Володимира Путіна, якого теж було б непогано відправити хоча б в Гаагу на суд. І питання в тому, що зараз через цю атаку на Польщу, про яку Трамп ще тиждень тому казав, що Польщу вони ніколи не здадуть і завжди будуть її захищати, власне, тепер йому доведеться активувати в тому числі тему санкцій. Ми вже бачили заяву від сенатора Ліндсі Грема, який е, добре відчуває наратив, який повсюджує, розповсюджує Білий дім. Я думаю, цього тижня, як мінімум, активізацію цього треку ми будемо спостерігати. Але, звісно, е, я все ще переконаний, що адміністрація Трампа далека від того, щоб зустрітися з реальністю. Він постійно ходить навколо неї, вона постійно нагадує про себе, але поки Дональд Трамп доволі далекий від того, щоб все ж таки ухвалити ті рішення, які дійсно е, слугуватимуть тому, що Путін припинить е, свої дії проти України, проти, проти Європи і проти в широкому сенсі НАТО і Сполучених Штатів в тому числі. Ми ще чуємо заяву від Венса, що вони хочуть там е, з Росією торгувати, що вони бачать, що в економіці, в торгівлі е, все дуже добре буде, коли вони укладуть угоду. Але насправді полягає в тому, що Путін на сьогоднішній день, для нього у Америки, Європи економічної пропозиції на столі немає. Тому що вони не можуть повернути Путіну ту ренту, яку він втратив у двадцять першому році, а, для, а Путіна не рятує навіть це, тому що йому буде важко пояснити причини своєї війни і те, яких, власне, результатів він досяг, е, пожертвувавши російським стратегічним запасом міцності і м'якої сили, і, власне, військової сили, яку накопичували ще з радянських часів. Тому для Путіна все ще продовження війни лишається єдиним можливим виходом, поки його економічна ситуація і ситуація на фронті не стане настільки критичною, що буде загрожувати безпосередньо збереженню влади і в його випадку збереженню його життя, яке він бачить вічним. Тому на сьогоднішній день е, ми маємо продовжувати ту лінію, яку ми обрали по Трампу, і європейці теж, переконуючи американського президента, що тільки вторинні санкції, тільки тарифи, тільки е, секторальні санкції проти Росії будуть сприяти замиренню цієї країни, тому що Путін розуміє тільки мову сили. Власне, е, полякам я щиро співчуваю, знову таки, і дуже сподіваюся, що вони все ж таки зроблять висновки, що головними, хто підбурює ненависть до українців, є росіяни. Ми сьогодні вже бачили докази, що крім партії Конфедерація, яка є відверто українофобною і е, німецькофобною. Тільки російські боти підтримували наратив, що в нападі на Польщу винні українці. Ну, несуть відповідальність українці через війну, через те, що не позбивали дрони, чи ще чомусь. Більшість поляків все ж таки чудово розуміє, хто їх ворог, і сьогодні ми бачили, що Навроцький і Туск, які останні тижні ведуть непримиренну внутрішньополітичну війну, все ж таки знайшли в собі сили поспілкуватися, знайшли в собі сили разом реагувати на цю кризу. Далі ми побачимо в наступні, можливо, два-три дні, як реакція Європейського Союзу, НАТО і США буде розвиватися. Я думаю, що ще мінімум добу американцям знадобиться, щоб випрацювати якесь рішення, якусь реакцію серйозну, крім твітів Трампа. І далі будемо дивитися на динаміку. Десь на п'ятницю я очікую заяву від Трампа про те, як він буде ставитись до цієї ситуації. Але різких кроків не буде. Звісно, якщо Путін сприйме позицію Заходу як слабкість, вже в найближчий час ми побачимо повторення таких атак. Але я сподіваюся, що як мінімум, як мінімум, вибачте за тавтологію, план мінімум наші таки виконають і підсилять е, П П О і спроможності України знищувати ці дрони і ракети ще на підльоті до країн НАТО. Будемо далі спостерігати. Сподіваюся, там ми вже в п'ятницю з паном Володимиром це обговоримо в ефірі, а за тиждень, можливо, нас чекають нарешті і санкційні новини. А на сьогодні я нагадую вам, що якщо ви не в З С У, ви для З С У, донатьте на Сили оборони. Вони найкраще захищають і небо над Україною, і небо над Європою, з'ясувалося. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Слава Україні!